В вашому селі, це питання дороги, води в вашому містечку. Сьогодні є війна. Я не знаю, или я можу це сказати публічно, але я це скажу. Я не знаю, може Україна існувати, бути без Крима. Я маю там багато друзів. І Крим – це Україна. Може бути без Донбасу. Не знаю чого. Но я знаю, що без реформи децентралізаційної, що без реформи місцевого самоврядування України, по моїй думці, не буде. Дякую.